Всім привіт! Ну і сьогодні я буду відкривати 6 монстро яїць. Так. Мутація перша. Сразу мутація на культа. Друга мутація зразу. Епік. Іконка гравця. Мутація третя. Третя мутація вже. І це на Макса. Четверта мутація. Ого, на Вольта. І остання п'ята мутація. І це на Ворона. І мені випав дві мутації і іконка гравця. Зараз покажу. Ось така іконка. І мені випало на Макса, на Ворона, на Вольта і на Кольта, і на Тіка ще. Ого! Аж 5 мутацій з шести. Це дуже класно. Мені дуже повезло. Ну і всім до побачення.